Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3739 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 585 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 14, 4, 40, 34, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8671 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 74, 59, 50, 39, 46, 21, 19, 51, 9, 8, 14, 27, 79, 60, 5, 70, 25, 38, 75, 6. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7524 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!